Книга «Роздуми про двадцяте століття». Це є особлива книга «Діалог», яка була написана істориками Тоні Джадтом і Тімоті Снайдером. Книга, яка вийшла у дві тисячі дванадцятому році. І це не є лише історичний аналіз основних подій, ідеології, моральних викликів двадцятого століття, а є своєрідним інтелектуальним заповідом Джадта, який на момент написання книги вже хворів на невиліковну хворобу. Це додає книзі якогось особливого емоційного шарму, і вона є останніми роздумами видатного історика, який намагається осмислити уроки минулого для майбутнього.
Структура і формат книги. Книга написана у формі діалогу між Джадтом і Снайдером. Цей формат робить текст динамічним, живим, а також дозволяє читачеві сприймати історичні події як частину особистого діалогу між двома інтелектуалами. Снайдер задає питання, уточнює, іноді вступає в дискусію, і разом вони осмислюють ключові проблеми і події двадцятого століття. Це робить текст доступним і захопливим, а водночас дозволяє глибше зануритись у контекст історичних змін.
Отже, головна тема книги – це ідеології та катастрофи двадцятого століття. Джадт і Снайдер розглядають найважливіші ідеології століття – фашизм, комунізм, нацизм і лібералізм. Вони аналізують, як ці ідеології впливали на різні країни та спричиняли трагедії, зокрема Голодомор, Голокост, масові репресії та війни.
Тема націоналізму в цій книжці та його безпека. Націоналізм розглядається в книзі як потужний рушійний фактор, який може вести до об'єднання людей або до їх поділу та конфліктів. Джадт і Снайдер звертають увагу на те, як націоналізм сприяв розпаленню ворожнечі Європи, що зрештою вилилось у світові війни. Ця частина роздумів є особливо актуальною для України, яка сьогодні відчуває на собі наслідки імперського націоналізму. У цій книжці також освітлюється майбутнє Європи та демократичні цінності. Історики піднімають питання про майбутнє Європи та роль демократичних цінностей в її об'єднанні. Вони також розглядають виклики, з якими стикається європейська ідентичність, загрози популізму та націоналізму, які можуть підірвати здобутки Є С. Для України цей аналіз також є важливим, оскільки країна прагне інтеграції в європейське співавторство. Приклад Європи може слугувати як і орієнтиром, так і застереженням. Ну і важлива тема – значення книги для українського читача. Українському читачеві роздуми про двадцяте століття можуть бути корисним як джерело глибшого розуміння історії та її впливу на сучасні події.
Україна, яка пережила Голодомор, радянські репресії, стала жертвою нацистської окупації та перебувала в складі Радянського Союзу, отримала нову перспективу на ці події через книгу Снайдера та Джадта. Ідеї колективної пам'яті, націоналізму, інтелектуальної відповідальності є надзвичайно актуальними для сучасного українського суспільства.
Отже, можемо зробити висновок, що у фокусі розмов Тімоті Снайдера із Тоні Джадтом це є історія сучасних політичних ідей у Європі та Сполучених Штатах, влада та її справедливість у розумінні ліберальних, соціалістичних, комуністичних, націоналістичних і фашистських інтелектуалів від кінця дев'ятнадцятого до початку двадцять першого століття. Отже, це є дуже дискусійний та цікавий діалог, який варто прочитати усім, хто кому цікава ця тема. Особисто я вперше була ознайомлена з цією книгою, і я в захваті від неї. Тому раджу усім прочитати цей зарубіжний публіцистичний матеріал, і він дасть вам про що задуматись.